І традиційно у цій порі підсумовуємо минулий тиждень бойових дій на фронті. Про це більш детально розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, слава Україні! Тож, які підсумки бойових дій на фронті за минулий тиждень?
Доброго ранку, Олено. Героям слава! На Куп'янському напрямку російські окупанти продовжують вести наступ в районах населених пунктів Синьківка, Кислівка та Баївка Харківської області. На цьому напрямку минулого тижня українські воїни відбили близько двадцяти штурмів російських окупантів. На Лиманському напрямку українські воїни протягом минулого тижня відбили понад п'ятдесят штурмів російських загарбників на позиціях наших військ в районах Білогорівки Луганської області та Тернів, Спірного, Верхньокам'янського, Роздолівки Донецької області. На Бахмутському напрямку минулої, минулого тижня ворог проводив атаки в районах Богданівки, Іванівського, Кліщіївки, Андріївки та Білої Гори Донецької області, де підрозділи Сил оборони України відбили понад сорок штурмів противника. На Авдіївському напрямку минулого тижня російські окупанти вели наступальні дії в районі Авдіївки, де здійснили понад сто сорок безуспішних атак на позиції українських військ в районах населених пунктів Новоселівка, Бердичі, Семенівка, Орлівка, Тоненьке, Первомайське та Невельське Донецької області, де наші воїни завдали противнику чималих втрат як у живій силі, так і важкому озброєнні. На Новопавлівському напрямку російські окупанти продовжують вести наступальні дії в районах населених пунктів Красногорівка, Георгіївка, Побєда, Новомихайлівка та південніше Вугледару, Пречистівки, Урожайного Донецької області. Протягом минулого тижня підрозділи Сил оборони України відбили майже сто вісімдесят безуспішних ворожих штурмів. На Оріхівському напрямку російські окупанти здійснили понад сорок безуспішних атак на позиції українських військ в районах Гуляйполя, східніше Левадного, Малинівки, Роботиного, західніше Вербового Запорізької області. На Херсонському напрямку ворог основні зусилля зосереджує на веденні оборони, удосконаленні мінно-вибухових загороджень та шляхів логістичного забезпечення. Російські загарбники продовжують завдавати авіаційних ударів та здійснювати артилерійські обстріли по позиціях українських військ та населених пунктах Херсонської та Миколаївської областей. У той сам час російські окупанти намагаються вибити українські підрозділи із зайнятих плацдармів на лівобережжі річки Дніпро у Херсонській області. Протягом минулого тижня російські окупанти тут вчинили понад десять безуспішних штурмів позицій наших військ. Протягом минулого тижня відбулось понад п'ятсот двадцять бойових зіткнень. Так, протягом минулого тижня також російські терористи завдали тридцять п'ять ракетних та понад шістсот десять авіаційних ударів. Здійснили майже вісімсот обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та об'єктах цивільної інфраструктури. Олено.
А які результати бойової роботи українських воїнів за минулий тиждень? Про що ви нам можете розповісти?
Олено, протягом минулого тижня протиповітряна оборона України знищила сто тридцять вісім зі ста п'ятдесяти дев'яти ворожих ударних дронів типу «Шахед» сто тридцять шість сто тридцять один. Авіація Сил оборони України протягом тижня завдала ударів по шістдесяти п'яти районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських окупантів та одній наземній станції управління безпілотниками противника. Підрозділи ракетних військ протягом тижня завдали ураження по десяти районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника, семи засобах протиповітряної оборони, трьох пунктах управління, чотирьох складах боєприпасів, десяти артилерійських засобах на вогневих позиціях, шести станціях радіоелектронної боротьби, одному складу паливно-мастильних матеріалів, одній радіолокаційній станції, одній важкій вогнеметній системі ТОС один А «Сонцепьок» російських окупантів. За минулий тиждень загальні втрати ворога склали особового складу п'ять тисяч сорок російських окупантів, сімдесят чотири танків, сто шістдесят дві бойових броньованих машини, двісті вісім артилерійських систем, вісім реактивних систем залпового вогню, дев'ять засобів протиповітряної оборони, двісті дев'ятнадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, дві крилаті ракети, триста двадцять дев'ять автомобілів, сорок дві одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Героям слава! Пане Андрію, дякуємо вам, дякуємо нашим силам оборони за кожен новий день під українським прапором. Віримо в Зе Ес У і завжди чекаємо хороших новин з фронту. На прямому зв'язку з нами був речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов.